Настав час підсумувати сьогоднішній день. З вами новини в ефірі телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Це спільний марафон, отож до головного. У жалобі Чортківська громада. Двох загиблих на російсько-українській війні воїнів зустріли місцеві. На Донеччині обірвалося життя солдата-добровольця, водія аеромобільного батальйону Романа Холодюка. У бою з окупантами у Лисичанську загинув і Василь Жибчук. Родом із Маріуполя він був командиром бойової машини механізованого батальйону, молодшим сержантом. Ховатимуть його у Чорткові, бо сюди переїхала сестра бійця, а з Романом Холодюком прощатимуться у селі Горішня Вигнанка. Вічна пам'ять захисникам України. Далі ж до позитивних новин. Наші вдома. З вчорашнього вечора вся Україна радіє добрій новині. Вдалося повернути двісті п'ятнадцять наших полонених. сто двадцять чотири з них – це офіцери. Також є бійці Нацгвардії, сухопутних військ, ем ве ес, прикордонники, поліцейські, бійці територіальної оборони, ес бе у, митники, цивільні поліцейські та навіть вагітні жінки. І все ж тернополянин, який захищав Україну, обороняв Азовсталь і потрапив в російський полон, Михайло Діанов, теж звільнений з полону. Він служив у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. До останнього перебував у фортеці Маріуполя. Близько шести місяців Михайло не виходив на зв'язок із рідними, допоки вчора ввечері не зателефонував до сестри із радісною звісткою. Він на мирній території, його визволили із полону. Наразі Михайло перебуває в Україні. Вже зовсім скоро повернеться на свою рідну Тернопільщину, де його чекають близькі.
Коли ти чекаєш рідну людину сім місяців з війни, звичайно, що ми надзвичайно раді. Фото його все переказує, що і він радий. Тільки позитивні емоції, тільки, тільки радість. Дуже раді, що нарешті вони на мирній землі. Знаєте, очікувати, очікували всі кожен день, но знання і якихось там нічого не було. Все бачила, вся інформація, яка була в мережі. Тобто у нас як щось появляється, то воно появляється зразу всюди і з блискавичною швидкістю. От так і весь світ зараз знову дізнався про їх обмін.
І пташка теж вдома. Катерину Поліщук повернули з російського полону ввечері двадцять першого вересня разом з іншими бійцями, медиками, службовцями. Катя до останнього дня захищала Маріуполь. А після цього чотири місяці дівчина була в полоні. Вчора повідомили про обмін і в мережу потрапили фото і відео пташки. Її мама Світлана досі не може оговтатися. Але, каже, найщасливіша, адже вірила і чекала Катю. Наші журналісти поспілкувалися з жінкою телефоном, і ось що вона розповіла.
Катя зателефонувала мені вчора пізно ввечері, привіталася, заспокоїла мене, сказала, що вона вже в Україні. Де вона наразі, я не знаю. Вона бадьора, щаслива. Я чекала, я чекала, я, я чекала кожної хвилинки, кожної секундочки того дзвінка. Я повірила, що вона, що вона є в Україні.
Моє серце, моя любов вдома. З полону коханого дочекалась тернополянка Олена Біла. Її чоловіка В'ячеслава Білого звільнили разом з іншими українськими полоненими вчора ввечері. Він боєць полку захисників Маріуполя. Відколи наші військові потрапили у блокаду на заводі, а потім перебували в полоні росіян, Олена Біла відстоювала права свого коханого. Жінка долучалась до різноманітних заходів на підтримку азовців, закликала пам'ятати про кожного полоненого. Її боротьба була немарною. Тернополянин В'ячеслав Білий вже в Україні. Вдома захисника чекає любляча вагітна дружина і всі земляки. Що ж до інших тем, нуль цілих двадцять дві сотих проміла алкоголю у крові і пляшки зі спиртним у кишенях. В Тернополі нетверезий водій маршрутки цілий день возив пасажирів. Чоловіка затримали патрульні за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки з'ясували, що він на підпитку. На порушника склали адмінпротокол і вилучили посвідчення водія. Тепер його долю вирішуватиме суд. На відео зафіксували жінку, яка вкрала самокат. Поліція просить телефонувати, якщо ви впізнали злодійку.
Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють особу жінки, яка викрала самокат. Подія трапилася двадцятого вересня близько одинадцятої години на території дитячого майданчику, що на вулиці Миру. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два.
Непроста зима попереду. У жовтні розпочинається опалювальний сезон, тому актуальним стає питання субсидій. Наразі в управлінні соцзахисту без черг. Фахівці кажуть, перерахунок проведуть автоматично, і ті, хто отримав допомогу минулої зими, отримають її і цього року. Якщо у вас субсидій не було, але ви погасили чи реструктурували заборгованість, змінився склад домогосподарства чи інші важливі для нарахування речі, або якщо ви переселенець, можете подати заявку на оформлення такої допомоги знову.
Субсидії є, а черг немає. Оформлювачів допомоги на оплату комунальних послуг в управлінні соціальної політики у Тернополі наразі одиниці. Все тому, кажуть фахівці, що жодних змін щодо отримання субсидій останнім часом не вводили. І цьогоріч сам перерахунок проводять автоматично.
Ті домогосподарства, які з певних причин не отримували субсидії, в кого відбулися зміни в складі домогосподарства, в складі зареєстрованих осіб, набули право власності, певні обставини, в яких виникли, що не надавали право на призначення субсидій, і відповідно ці зміни вплинули на призначення субсидій, можуть подати звернення зараз нове.
Опалювальний період почнеться у жовтні і триватиме до квітня дві тисячі двадцять третього року. Хто отримував субсидії минулої зими, мають отримувати допомогу і цього разу, навіть якщо не отримували її влітку, додає Оксана Дендевич. Хто ж отримав право оформити субсидію, можуть подати документи також у жовтні і листопаді, щоб нарахування призначили із початку опалювального періоду.
Можуть подати в нас в управлінні заяву і декларацію щодо призначення субсидій, можуть надіслати поштою, а також можуть подати через портал Дія.
Оформити субсидію можуть і вимушено переміщені особи. Вони так само подають заяву і декларацію, де вказують фактичне місце проживання, наголошує фахівчиня. Додамо, протягом минулої зими допомогу на оплату комунальних послуг у Тернополі отримувало вісімнадцять із половиною тисяч домогосподарств.
Продовжуємо. Дві тисячі хворих на коронавірус зафіксували лікарі Тернопільщини за минулий тиждень. ковід дев'ятнадцять продовжує стрімко поширюватись. Саме тому, аби якомога більше людей могли захистити себе від госпіталізації та смерті внаслідок коронавірусу, в Україні дозволили другу бустерну дозу. Крім того, щеплювати тепер можна діток від п'яти років. Детальніше дивимося в сюжеті.
Друга бустерна доза дорослим та вакцинація дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Тепер в Україні можна буде робити щеплення від ковіду і дітям. Навіть будуть спеціальні вакцини. Та тернопільські батьки зізнаються, про це ще не думали. Адже наразі коронавірус загрози життю дітей не ніс. Не планує вакцинувати від ковіду свою доньку Христина. Жінка каже, перед таким важливим кроком обов'язково має порадитись із педіатром.
Всі планові прививки ми робили, від ковід, ну, не впевнена поки чи буду. Сама прививку маю, чоловік також.
Дитині не знаю, чи готова ще зробити.
Як проходитиме вакцинація для малечі, чітких правил поки не встановили. Єдине щеплення проводитимуть лише вакциною Комірнаті від Pfizer. І дозування для малюків різниця від того, яким щеплюють старших дванадцяти років і дорослих.
Поки що на сьогодні в Україні такої вакцини нема, на неї будуть очікувати, і як тільки вона з'явиться, відповідно, така категорія дітей, звичайно, що буде вакцинуватися, тому що знаємо, що запити на вакцинування таких дітей, звичайно, до нас поступали, але, на жаль, не було дозволу і не було наявної вакцини.
Досі залишається актуальним і питання вакцинації дорослих, адже щодня лікарі Тернопільщини фіксують все більше нових хворих на коронавірус. Зокрема, минулого тижня у області захворіло дві тисячі людей. Тому у міській громаді відновили масковий режим. Анастасія переїхала до Тернополя разом із сім'єю з Херсонщини. Сьогодні жінка прийшла у один з місцевих пунктів вакцинації, аби вже втретє щепитися від коронавірусу.
Це бустерна доза, вирішили провакцинуватись, тому що зростає зараз захворюваність.
Тому, аби якомога більше людей могли захистити себе від госпіталізації та смерті через коронавірус, в Україні дозволили другу бустерну дозу. Її можуть отримати всі охочі повнолітні з інтервалом щонайменше чотири місяці після першого бустеру.
Дозволено бустерну дозу проводити не лише вакциною Комірнаті, але і вакциною Коронавак. Тому там допускаються змішані такі схеми вакцинації на сьогоднішній день.
Тернополяни ризик захворіти на коронавірус розуміють, тому більшість нами опитаних другу бустерну дозу планують робити.
Щонайменше це потрібно зараз для працевлаштування. А по-друге, мені здається, так. Ну, я не бачу в цьому шкоди. І якщо вже таке вводять, то я вважаю, що це варто зробити. Навряд чи це просто чер... ну, через, через якусь дурницю.
Так як я зробила першу дозу і я не хворіла ковідом, думаю, воно щось таке дає.
Проте не всі містяни хочуть вакцинуватися.
Ну, нічого не можу сказати, я студент, поки нас не заставляють вакцинуватися, то.
Перехворіла ковідом після того і були ускладнення. Потім ми виїхали за кордон, там лікар порадив не робити через те, що перехворіла. І от.
Через війну центри вакцинації змінили графік своєї роботи. Тому, аби щепитися від ковіду, перш за все потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.
Зараз ми працюємо вакцинація іншим методом, не через центри вакцинації, тому що в нашій країні війна, і ми не можемо е, вказувати місце, де буде збиратися багато людей. Це для того, щоб уникнути Провокації зі сторони ворога. Кожна людина звертається до сімейного лікаря. Якщо ви знаходитеся, наприклад, в Тернополі, а сімейний лікар ваш знаходиться навіть в іншій області, це не має значення. Основне – звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги.
Вакцинальна кампанія від ковіду у області триває. Зараз на Тернопільщині є три доступні вакцини – це Коронавак, Файзер, а також Джонсон. Проте охочих щепитися поменшало, розповідають у Центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Найбільше всього звертаються зараз дійсно люди з ковідом. Ковід є підтверджений, так як і швидкими тестами, також і лабораторно санстанції. Люди приходять і свідомо, люди приходять до сімейного лікаря, запитуючи, чи можна на даний момент, тому що є терміни. Поменшало. Ну, в нас це впливає дуже багато факторів. Війна в країні, тому і людей менше зазвичай.
Додамо, на сьогодні у стаціонарах Тернопільщини перебуває на лікуванні триста п'ятдесят людей, хворих на ковід. З них вісімдесят на реанімаційних ліжках.
І у Тернопіль доставили три тисячі доз протиковідного препарату «Комірнаті» від Pfizer. Їх розподілять між всіма амбулаторіями міста. То жителів Тернопільської громади закликають не зволікати, пройти імунізацію проти коронавірусу або щепитися бустерною дозою. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і записатись на вакцинацію. І маски повертаються через погіршення епідситуації з ковідом і заповнені лікарні у Тернопільській громаді повернули масковий режим. Засоби захисту треба одягати у транспорті, в магазинах та інших установах. Містяни через це не радіють, але кажуть, треба, то треба.
Ну, мені незручно, ну, тільки дихати почала <laughs> нормально.
І тут знову масковий режим. У Тернопільській громаді його відновили у транспорті, магазинах, супермаркетах та інших громадських закладах.
Е, Я ставлюся позитивно, тому що треба себе зберігати, своє здоров'я і оточуючих.
п'ятдесят на п'ятдесят – так можна охарактеризувати кількість людей у масках і без. У громадському транспорті водії і кондуктори бачимо переважно у засобах індивідуального захисту, пасажири – через один.
Я маску маю, не то, щоб я там не хотіла е, коритися законом, але якщо є можливість не вдягати, то не буду.
У закладах так само. Працівники, як правило, у масках, але не всі. Відвідувачі – хто як. Зізнаються, в одних магазинах просять одягнути маску, в інших на це не звертають увагу. Десь напис «Без маски вхід заборонений» висить ще від лютого, десь його вже взагалі нема. Люди відвикли від карантинного режиму, але все ж повністю нововведень не ігнорують.
Ти хочеш? Так, так.
А змушують одягати?
В тролейбусах, в магазинах деяких, де як. Ну і тут стоять, але люди так.
Незручно, то ясно. Але якщо треба, то треба.
А в магазинах, де заходите, як от наголошують, що
Так.
Я от щось в коледжі, нам говорили, що з наступного тижня буде в коледжі вже масковий режим, щоб на перервах ходили в масках.
От зараз от ви в магазинах ходите?
Я купував, нічого не говорили з маску.
Стикалася, в деяких вимагають, в деяких ще ні. <laughs> Так що, але в більшості вимагають.
Маєте маску, вдягаєте?
Так, звичайно.
Чотири людини померли від ковіду на Тернопільщині минулого тижня. Перед тим – п'ятеро. В області рекомендовано дотримання маскового режиму, а у Тернопільській громаді він тепер обов'язковий.
Ріст хворих спостерігається щоденно, і ми маємо бути готові для збільш... до збільшення кількості пацієнтів з приводу ковід дев'ятнадцять.
Медики нагадують і про вакцинацію. В Тернопільській області вже щеплено понад вісімсот тридцять тисяч громадян.
І в продовження теми масковий режим рекомендований, але не обов'язковий на території Тернопільської області. Таке рішення прийняли під час засідання ТЕБ та ен ес. Згідно з документом, кожна О Т Г може самостійно посилювати протиепідемічні заходи в залежності від ситуації. Як, наприклад, це відбулося у Тернопільській міській громаді. Зазначимо, за минулу добу в області зафіксували триста десять нових інфікованих ковідом. Продовжуємо. Мастеркард, Укрсіббанк і Дія Бізнес об'єднались для підтримки українських підприємців. Урочистості з нагоди початку тристоронньої співпраці провели у Тернополі в Центрі підтримки підприємців «Дія Бізнес». Саме там представники бізнесу зможуть отримати консультації фахівців провідних фінансових установ, а також долучитись до безкоштовних лекцій, щоб дізнатися, як залучити додаткові фінансові ресурси і налагодити нові шляхи збуту.
Так розпочинається тристороння співпраця Центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес», Укрсіббанк, бі ен пі Paribas Group та Мастеркард у Тернополі. Партнерство націлене покращити фінансову грамотність і відкрити нові можливості для підприємців України.
I was very impressed, I'm very impressed by the resilience.
Я був вражений представниками вашої бізнес-спільноти. Ми бачимо, як за останні сім місяців українські підприємці і підприємниці адаптуються до нової реальності. Це фантастично. Дуже важливо для нас бути із вами, щоб підтримати бізнес. Ми знаємо, об'єднані ми переможемо.
І щоб наблизити нашу спільну перемогу, започаткували освітню програму «Фінансист». Завдяки їй у центрах «Дія Бізнес» запрацюють спеціальні консультативні зони від Укрсіббанк, бі ен пі Paribas Group та MasterCard. Співпраця стартує в онлайн-форматі в усій мережі центрів. Натомість офлайн-консультацію зможуть отримати підприємці в офісах «Дія Бізнес» у Тернополі, Ужгороді, Кривому Розі та Полтаві.
У нас є дослідження, згідно якого дев'яносто дев'ять відсотків по кількості підприємств – це саме підприємства з малого і середнього бізнесу. Підтримка саме малого бізнесу і середнього надзвичайно важлива для України. Тому ми тут, тому ми підтримуємо Укрсиббанк і Міністерство цифрової трансформації в запуску цього спільного проєкту.
Проект направлений на вузькоспеціалізовану тематику, саме фінансові, фінансові ресурси та фінансові можливості для малого та середнього бізнесу. І будь-які питання, які відносяться до цієї тематики, представники бізнесу або ті, хто бажає започаткувати бізнес, можуть отримати допомогу з цих питань у нас в центрі.
Центри «Дія Бізнес» допомагають підприємцям зростати, масштабуватися, експортувати товари, часто вперше. Ціль Мінцифри – щоб такі центри були відкриті у містах, де населення перевищує п'ятдесят тисяч жителів. Тернополянам пощастило, адже сучасний центр уже працює у нашому місті.
В рамках цього партнерства буде надано дуже багато різних освітніх можливостей для бізнесу і буде проводитися навчання на різні теми, починаючи від фінансової грамотності, завершуючи тим, де отримати кошти, як змінити бізнес-план та інше.
Підприємці – основа економіки України. На цьому наголошують представники проекту. Тому намагатимуться допомогти підприємцям вирішити проблемні питання. Серед них зараз де взяти кошти, кредитні чи грантові, знайти нові шляхи збуту і клієнтів.
Може допомогти і міська рада, скажімо, там зменшивши пані дозвільні процедури, надавши пані можливості продовження автоматичного договорів оренди, звільнивши від орендної плати. Але є дуже велика необхідність допомоги відомих фінансових структур, які ми сьогодні в Україні, от Укрсиббанк і MasterCard, які мають можливість дати чудові консультації, які мають можливість створити якісь нові, запропонувати нові цікаві проекти для того, щоб, для того, щоб підприємці мали можливість ефективно використовувати існуючі ресурси або знати, де можна залучити новий ресурс.
Під час презентації нової тристоронньої співпраці у центрі «Дія бізнесу» Тернополі провели і першу лекцію для присутніх. Людмила Крижановська, керівниця напрямку партнерства та імпакту «Промприлад Реновація», розповіла про фандрейзинг для бізнесу. Про наступні лекції на базі центру можна дізнатися на офіційних сторінках «Дія бізнес Тернопіль» у соцмережах.
І вже півтори року тернопільські поліцейські працюють за спеціальною програмою. Суть – фіксувати повністю весь процес затримання чи допиту злочинців або ж свідків. Таким чином можна спостерігати роботу працівників із затриманими особами. Це забезпечує насамперед права поліцейських, а також запобігає порушенню при дотриманні прав затриманих осіб.
Отримання нових знань та практичних порад щодо роботи з інформаційною підсистемою Custody Records. З цією метою до Тернополя приїхали представники Вінницької, Хмельницької та Чернівецької областей. Наш регіон був одним із перших, де впровадили систему електронної фіксації. Упродовж трьох днів інспектори з дотримання прав людини переймали досвід тернопільських поліцейських з питань організації діяльності Custody Records.
Підсистема Custody Records працює півтора року, тому інспектори з дотримання прав людини приїхали навчитись, обмінятися своїм досвідом.
Поліцейські обговорили особливості роботи з підсистемою електронної фіксації, алгоритм дій при затриманні та доставленні осіб, проведення інтерв'ювання, у тому числі іноземців із залученням перекладачів.
Цілодобовий відеонагляд сприяє тому, що ми можемо спостерігати роботу оперативних працівників, слідства з затриманими особами. Це забезпечує в першу чергу права поліцейських. Завдяки цьому не порушуємо права затриманих осіб і сприяємо тому, щоб всі конституційні права були дотримані.
Правоохоронці ділилися досвідом роботи із підсистемою у своїх регіонах, аналізували конкретні ситуації порушення прав затриманих та шляхи їх уникнення. Учасники заходу відзначили важливість проведення таких зустрічей.
Ми дізналися, які є ситуації не тільки по затриманих особах по кримінальному праву, а й по адміністративному праву також є затримані особи, як взагалі працюють інспектори. Тобто тут набагато більше є затримань. Дуже було цікаво з колегами поспілкуватися на цю тему.
Рекомендації, отримані від тернопільських поліцейських, стануть у нагоді інспекторам з дотримання прав людини для ефективної реалізації пілотного проекту Custody Records у своїх регіонах.
І на завершення великий асортимент продуктів продаватимуть на традиційних сільськогосподарських ярмарках у Тернополі. За понад півроку вони набули неабиякої популярності, адже покупці надають перевагу товарам від виробників і за нижчими цінами. Тож цієї суботи, двадцять третього вересня, за адресами вулиця Лесі Українки, тридцять дев'ять і на перетині вулиць Миру Дружби охочі зможуть купити найнеобхідніше. На цьому я з вами прощаюся. Такими були головні новини сьогоднішнього дня. Завтра розповім більше. Наразі вдалого вечора і до зустрічі.